Так, всім привіт! Хочу вам показати, як в мене бджілки попрацювали. Тут у нас в Прикарпатті. Як вони гарно нас медком радують. Цей рік видався дуже чудовим на медозбір і на розвиток взагалі. Щоб їх не подусити. Дивіться. Ось такі шикарні рамочки. У мене тут щіточка була, але я її приклав. Зараз я візьму щіточку. І щіточку поки що візьму галузку. Що мені вийде її змести. Коротше, цей рік попрацювали вони просто шикарно. Ось такі рамочки. Будь ласка. Трохи диму тут було. Вони щось там прибудували трохи. Ось такі, будь ласка, рамочки. Треба обов'язково забирати, щоб в них був, ну, місце. Корпусів я вже не маю їм докидувати. Зараз візьму щіточку, бо щіточка в мене там під підставкою, де я телефон поставив. Блін, мед просто капає. Галузку не професійно, але Ось такі шикарні рамочки. Ось такі шикарні рамочки у нас. Нас радують бджілки, а? В нашій місцевості це дуже-дуже добре, так вам скажу. Блін, мед просто лиється. Зараз попробую взяти щіточку, щоб телефон не впав. Так що отак працює Карпатка у нас. До речі, Карпатка від Дмитра Гизуна. Дякую Дмитру за хороший матеріал. Ну і природі, що дала. Тому що в нас, ну, раз, не знаю, напевно, на 5 років може бути ось такий хороший результат. Такий хороший результат. Зразу тут перерахую. Чик-чик-чик-чик. В таких рамочках мед 100% зрілий. І такі рамочки треба відкачувати. Так що, якщо є в природі взяток, то завжди будете з медом. Ну і, звісно, хороших неройливих бджіл.
Так я передивлявся, є в багатьох вуликах. Ось така, ну, вже запечатана наставки, тому потрібно обов'язково забирати. Забрали, відкачали, я потім вечором їм ставлю назад, щоб вони там собі до ранку обсушили і так далі. Ну ось, біля стінки все запечатано. Я результатом більш чим задоволений. Ось так. Цей рік у нас в Львівській області на Прикарпатті дуже медовий. Це вже який третій раз іде викачка. Тут було 2 дня дощу. Вони, в принципі, не мали що носити. Бачите, тут вони набудували на рамках і вони зразу сіли там. Зараз подивимося, що в нижньому магазині видно вам чи ні. Буде видно трохи. Подивимося, тут є ще корпус. Чи матка піднімалася вверх, чи ні. Та ну, будь ласка. Будь ласка, друзі, два корпуси меду ось такого. Це є результат, я рахую, що це є результат. От тут матка чуть-чуть піднімалася. Але то нічого, ми викачаємо розплід, повернемо їм назад. У нас сьогодні пасмурно, але бачите, бджола дає працювати. Бджілці дають гарно працювати. Що у нас виходить? У нас виходить, що Нестандартно, як завжди. Ну, коротше, у мене тут магазини є, де я складаю вже дерев'яні, а ці магазини від бібоксів, вони дещо йдуть нестандартно. Ну тут що сказати, та тут другий корпус весь залитий медом теж. Залитий і закритий. Покажу. Ось, будь ласка, така недопечатка. Тут весь він допечатка. Забираємо, звісно, забираємо. Мені аж цікаво, скільки та сім'я мені меду дала. Я, правда, не треба було важити. Бачимо тут мертві бджілки. Старий. Розглянемо. Це крайня рамка, друзі. Дивимося. Нічого з них не капає, бо тому що сьогодні приносу не було. Звісно, забираємо. Дуже приємно, коли бджілки радують таким результатом. Ну, тут трошки матка була зайшла, але вони її спустили. Коли вже, напевно, такий взяток почався більш активний, вони її зігнали вниз, я думаю. Ну, тут шикарно, що сказати. Шикарний, шикарний принос. Шикарний медонос. Бачимо. Ось так. Да, бджоли тут Міжрамочний простір тут не є добрий. Тому натягнули ось такі штуки. Прекрасно, ні? Це не перший рік. Поки можна дойти до таких результатів. Комусь з першого року пощастить. У мене перший рік взагалі не було, в принципі, меду. Все, в них вже тут, в принципі, місця ніде нема. Блін, там такі ще медові набудували, розумієте, але язики вже вони собі перенесуть потім. Після відкриття. Я їм рамки верну назад. Ось така красота. Нагадаю, це Прикарпаття, Львівська область, село Топільниця. Просто мед тече з рамок. Так, ще дві рамочки. Котра бджола працьовита, не думає про роїння, то вона і меду принесе. А яка думає, там розвинулася на 7 рамок і йде в роїння, то можна зразу матку давити і не бавитися з нею, тому що результату не буде. Результату як такого не буде.
Оп. І ці магазини Бібокс треба робити окрему рамку. О. Ну, вони до стінки трохи приклеїли. Бачите самі. Так що, кому потрібно нашого прикарпатського лісового меду, звертайтеся. Ціна у нас такого меду 300 гривень літр. Ось так. Все, зайшла. Ось такий результат, друзі. У нас в Прикарпатті. Це рахуйте два корпуса меду. Ось скільки бджолин. Тут вони, бачите, язиків понабудовували. Зараз вони усушать, все буде добре. Я їм через деякий час рамки верну на місце. І все. Так що так. Не бути многословним. Ось сусідній вулик ми звідси брали. Це сусідній вулик. Дивіться. Я думаю, буде видно. Там також все закрито, запечатано. І бджоли, бачите, скільки. Так що Карпатка, матки Карпатки від Дмитра Гизуна показують хороший результат. Принаймні в мене і на моїй пасіці. Все, всім добра і миру. Всім пока.